Привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Таке відео дежавю. До мене приїхав один хлопака і привіз мені такий, ну, простеньку роботу. <clears throat> Значить, є отака от труба нержавіюча, так? Товщина стінки 1 мм. Тут вона різана болгаркою, тут різана болгаркою, довжина зроблена з запасом. <clears throat> Значить, треба що зробити? Загнати довжину в 250 мм і просверлити з одного боку. Тут треба вирахувати нормально між центрами отворів. Коротше, 4 отвори діаметром 30, поряд з ними отвір діаметром 8. І з другого боку навпротив, <clears throat> так, строго навпротив просверлити 5, 4, 4, 4 і тут 5. <clears throat> Значить, відео таке, ну, простеньке, якби нічого тут складного нема, але є нюансик, я покажу, вам пригодиться. Хлопака, який привіз цю роботу, робить годинник в стилі стімпанк, наскільки я зрозумів, на якихось газорозрядних індикаторах. Ну, коротше, робить людина таку штуку. Мені дуже подобається, до речі, стиль стімпанк. Можливо, колись, як дійде час і дійдуть руки, то я щось в тому плані зроблю. Бо <laughs> сировини для того є дуже багато. Хлопака привіз і каже, що сам закінчив політехнічний університет Тернопільський по щось там зв'язане з виробництвом, так? І тільки один раз <clears throat> за всю історію свого навчання випросив викладача, щоб він включив токарний станок і показав, як воно працює. І, ну, якби гордитися тут насправді нічим, народ. Я розумію, що там мої відяхи щось трошки допомагають в тому плані. Але насправді це є проблема. Це є тотальна проблема нашої освіти. Тому я буду старатися чим побільше знімати, чим побільше показувати людям, для того, щоб ви бачили живий процес, той, який вам не розкаже ні один викладач, сивоголовий професор, рижобородий доцент і так далі. Коротше, поїхали далі. Значить, таку трубочку, якщо взяти в кулачки, кулачки її зіжмуть, то я її руками зжимаю вон, без проблем. Коротше, нагрузки, щоб зажати, не вистачить, щоб втримати цю штуку в патроні. Є простий спосіб. Значить, всередину треба вставити щось. Щось. Коротше, знайшов я в себе кусок товстостінної труби. Десь я на металоломі відкупив вроді, чи що. Тут зверху так ще проточена. Коротше, вона туди вставляється. Ну, коротше, плотно. Я от зараз її запхаю.
Це робиться для того, щоб коли ми зжимали кулачками, у нас вона нікуди не втекла. Ну, коротше, ми її туди запихаємо. Зняв заусню, дивіться. Тугенько. І тепер сміло в кулачки беремо і зажимаємо. О! І тепер сміло торцуємо. Так, чуть-чуть треба її виставити. Не так все просто. Є. Так, відміряв 250, відрізаємо. Відрізаю різьбовим різцем. Відрізаю знову ж таки на трубі. На оправці, скажімо так. Так. О! А? Система. Далі розмітка. Ну, як розмітка? Спочатку поклав трубу я отак от на стіл, провів одну лінію, з другого боку провів за ту саму установку другу лінію по центру. От получив оцю от лінію, відповідно навпроти строго <clears throat> ще одну. І розмітив я, вирахував ці от отвори 19,5 від центру, потім 39. Ну от, коротше, вони є. Є у нас отут <clears throat> ті отвори. Значить, оце от у нас є центр. Потім йде один отвір на 30, другий отвір на 30, третій отвір на 30, четвертий отвір на 30. Так, ще зараз отой маленький один розмітимо. І з другого боку точно так само, але малі отвори. Коли кернив, надів нашу трубу на кусок дюральки, на болванку. І отак от тик-тик-тик накернив. Зараз буде саме цікаве, це сверловка. Так, що далі? Сверловка. Значить, в тисках я взяв за торці. Великий сверлильний станок 2Н125.
Сверло заточене під перо, я потім вам покажу детальніше. Помаленьку, акуратненько. Помаленько, помаленько. Потихеньку, Юську, грай, бо я бульбу їла. Так. І по чуть-чуть. Знову ж таки всередину вставлена вставочка, щоб воно сильно не вгиналося нам. О, вже починає сверло брати. Сильно тиснути не можна, бо вирве. А! Ха-ха! А ви думали? А ви думали? І таку таблеточку туди воно бульк і випадає. І зараз ще отут одне останнє. Так, і маленькі отвори. Тут же попроще. От і все. Готова наша трубочка. Бачите, отут досить такі тоненькі стінки вийшли, але удачно просверлились. Оці всі чотири отвори я сверлив перовим сверлом, і оцей вісьмерочку теж перовим сверлом. А ці отвори звичайним. Тут 3 четвірки і 2 5 мм. Коротше, готова наша робота. Тепер по сверлах. Звичайне сверло, просте сверло з звичайною заточкою. Ви всі знаєте, як воно виглядає. Так? Тобто, ну, от є звичайна заточка сверла. Так, от звичайна класична заточка сверла під сталь. Чим же ж відрізняється перова заточка? Перова. Я заточую сверло, я весь інструмент заточую сам. Заточую сверло перове на наждаку. В чому суть? Ця вершина, цей носик, він має бути вищий, ніж оті от два ріжучих рожки. Для чого? Тоді він якби в керновку стає першим, так? Він в ній крутиться, вже сверло тоді ні вправо, ні вліво нікуди не втікає. І вже коли набираємо глибину, вже починають різати наші носики. От бачите, як от по тій таблиці, які воно вирізає, як чітко видно.
Воно в керновці крутиться, крутиться, там гризе собі місце, вигризає. А тоді вже в дію вступають оці два вусика, два бокових ріжучих. І ріже, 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 і тільки пик! І вилітає отака от таблетка. Ото з 30-мм, а ото така маленька з 8-мм. Якщо вміти класно заточувати от ці от сверла перові, так? Ну, тут якби нічого складного нема. Тут задні поверхні, головне, щоб не затирали ніде затилками. І щоб оті ріжучі вусики були, їхні вершини лежали на відрізку чітко перпендикулярному до осі. Тобто, щоб один вусик не був вище, ніж інший. Тоді той, що нижче, він працювати не буде, буде працювати тільки один, як боляринка. І буде розбивати отвір. Треба, щоб вони йшли два синхронно. От. Коротше, <clears throat> отой спосіб вирізання з листа, ну, там на листу я часто сверлю такі от отвори таким способом. Так? Він є досить таки класний, досить простий, надійний і точний. Тому що є там способи виштамповувати, вирізати там плазмою, ЧПУ лазер і так далі. Але я вам чесно сказати, якщо б ми оці отвори попробували виштампувати, є такі виштамповки спеціальні. У мене на каналі є про них відео. Виштамповка отворів рульом називається. Подивіться. Коротше, якщо б ми отут штампували, оті от тоненькі перестіночки, по-любому би штампік потягнув, тут би, ну, коротше, би скалічило би, каліцтво би було, а не труба. От. То тоненька ніжна річ, так що з нею треба акуратненько. Ну що ж, в принципі, робота проста, так, єдине, що вам показав, от, два нюанси. Це висверловка перовим сверлом і обов'язково мала бути всередині болванка запхана, тому що без неї, ну що ви самі уявляєте, що воно зжимається, коротше, і коли зжимається, то воно вже сверлить не кругом, а якимось там еліпсом, яйцем, сливкою і так далі. До речі, купив на базарі сливки. Дуже класні сливки. Класні сливки. О, супер. Коротше, я думаю, вам пригодилося дане відео, так як і всі мої відео. Що я хочу ще сказати наостанок? Я стараюся своїм підписчикам пояснити все на пальцях. На пальцях, як то кажуть, на хлопський розум. Просто, чітко, ясно, без синусів, катетів, тангенсів і прочої лабуди. Все нормально, чітко, просто. Так як мене старі майстри вчили, і так само я стараюся передати інформацію вам. От. Так що, я думаю, що такий спосіб передачі інформації є найбільш результативніший. Він є не нудний, він є простий і надійний. І результативний. Все. Ну я їсти сливку.